Сьогодні захотілося мені нагадати вам про таке потужний духовний інструмент, як каяття і прощення. І пройти з вами каяття і прощення себе самого в цьому житті і у всіх минулих життях. Адже ми забули, ким ми є, і тому втратили себе. І можемо повернути через каяття і прощення. Критерії щастя тепер викладаються дефініціями на рівні матеріальних благ і достатку. Але коли ми пригадаємо, хто ми є насправді, весь цей неймовірний світ щиро заключить нас у свої обійми. Величний цілитель нашої душі, каяття, прощення. Саме сьогодні пропоную повернути собі, обійняти весь світ величною любов'ю Творця, що сповнить нас миттєво після щирого каяття і прощення, після простої молитви. Молитви як вияву своєї волі. Хто прийме цю молитву, буде зціленим безмежною любов'ю Всесвіту. Отже, починаємо з Богом. Любов, я прошу пробачення в тебе за те, що я так довго ігнорував тебе, не вносив свій вклад в твою силу. Тепер прости мене. Я запрошую тебе, любов, в своє життя. Я скучив за тобою, любов. Я прошу бути путівником в моєму житті і наповнити моє життя тобою, любов. Адже любов – це вміння ділитись і бути єдиним, це дар бути вдячним. Я знаю, що віддати можеш лише те, що маєш, адже щоб дарувати любов, треба бути в любові. Я приймаю любов в своє життя і стаю джерелом любові. Я джерело любові. А першовитоком любові стає любов до себе, такого, як я є.
Любов наповнює мене і моє життя тут і тепер. Тепер я знаю, любов до себе – це стан гармонійного сприйняття себе, що несе мир, спокій в моє життя, гармонію і красу всього світу. Любов оселяється в найдорожчому храмі, дарованому мені Всесвітом, в моєму тілі. Тепер я несу світові мир, красу, гармонію, достаток, світло і любов. І так це і є. Отже, сказано нашою молитвою реалізовано. Дякуємо, дякуємо, дякуємо. Отже, дорогі мої, колись ця молитва змогла і з тих пір допомагає багатьом з нас повернути любов в своє життя, сповнити себе, своє життя любов'ю, згадати, що то є стан любові, бути в тій любові, бути витоком тої любові для себе і для всіх. Отже, дякуємо світові, що все можна змінити інколи в один миг.